Якщо е, ти в грибові не впевнений, то бажано того гриба не брати. І будеш мати спокій, що твоя родина і ти будете в безпеці.
Це одне з перших правил кожного грибника, якого мають дотримуватись всі люди, що масово відвідують ліс з метою тихого полювання. Через сприятливі погодні умови цьогоріч білі гриби, маслята, опеньки – всі виросли одночасно. Має це і погані наслідки, адже в області вже є пацієнти з отруєнням, тож вкотре лісівники нагадують, потрібно бути обережними.
Є багато в нашій території гриба, похожого на опенька, але він е, знизу трошки жовтий. Він візуально похожий на опенька зверху, але так зазвичай то є вже е, поганка і то є ядовитий гриб. Так само багато похожих грибів є на печерицю, е, що то візуально печериця, а зазвичай то є е, паршивий гриб, який може принести як для людини, так і для її сім'ї певні наслідки.
До слова, наслідки можуть бути різними – від звичайного отруєння до летального випадку.
Це може бути запаморочення, нудота, блювання, галюцинації, марення, зниження пульсу, тиску. Це все призводить до критичних станів нашого організму.
Навіть їстівні гриби не можна вживати дітям до шести місяців. Також особливо обережними мають бути вагітні жінки та годуючі матусі. Погані наслідки можуть виникнути, якщо продукт приготовлений чи зберігається неправильно.
Обов'язково, якщо ви впевнені в якості гриба, ви перевіряєте ці гриби, ви знаєте, що вони е, з'їдобні, е, то вони мають проходити варіння в декілька етапів, в соленій воді відмочування, і зберігання цих грибів має бути теж в холодильнику, безпечне, не на тривалий термін часу.
Наголошують лікарі і на тому, аби не купувати продукт із рук. Краще обирати перевірені гриби у магазинах чи супермаркетах. Проте чимало хмельничан прямує за ними саме на ринок. Асортимент тут різний.
Тут поганок немає. Всі вони такі, є королівські опеньочки, це ось такі. Бачите, вони йдуть темненькі і з таким мошочком. Це називається королівські опеньочки. Є дубкові, які ростуть на пеньочках. Є посадкові, які ростуть більше тако в травичці, де вже на зрубах. Опеньочки зараз у нас йдуть сто п'ятдесят гривень кілограм в середньому. Білий гриб цінується в районі триста п'ятдесят, чотириста — чотириста п'ятдесят гривень за кілограм.
Пані Ніла сама збирає гриби з дитинства. Продає теж не вперше. Ділиться, з року в рік серед покупців найбільше цінується білий.
Його і жарять, і маринують, і висушують. На ресторани гарно беруть його, білий грибочок. Ну, а самий такий більш доступний – це опеньок.
Купувати гриби на ринку, в магазинах чи збирати власноруч – вирішувати вам. Головне, аби цей продукт не нашкодив вашому здоров'ю. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».